І давайте перейдемо тепер до JavaScript, де буде саме цікавіше. Ми будемо писати нашу логіку. Давайте в першу чергу створимо файл JS, назвемо це script.js, підключимо його до нашого індексу ось тут внизу. Знову ж таки покажемо наш init screen і повернемо назад ось цей клас hidden для нашого success pop-up. Окей, давайте перейдемо в наш script.js, і нам потрібно отримати декілька елементів, а іменно наш init screen, нашу форму, input, кнопочку, ось цю відправити кнопочку dismiss, наш елемент для виводу error message і наш email, який буде появлятися в success pop-up. Я зараз получу всі ці елементи і потім продовжимо. Окей, як ви бачите, я отримав всі основні елементи, які нам потрібні для роботи. Це є наш init screen, тобто наш початковий екран, потім форма, input для вводу email, кнопочка dismiss, потім error елемент, де ми будемо виводити ось це повідомлення, якщо email буде невалідним, success pop-up, віконечко, яке появиться, і email output, email, який буде появлятися в success pop-up. Далі нам потрібно для нашої форми додати add event listener, додати подію. Подія буде називатися submit, оскільки ми будемо сабмітити нашу форму. Далі ми передаємо callback error function, яка буде приймати event object в якості параметра. І в першу чергу ми будемо звертатися до того об'єкта і визивати метод preventDefault, тобто щоб наша сторінка не перезагружалася, оскільки за замовчуванням після того, як ми сабмітимо форму, сторінка автоматично перезагружається. Як ви бачите, ось зараз вона перезагружається. Тобто щось тут не так, значить, ми не підключили наш скрипт. Давайте перевіримо, чи ми підключили наш скрипт в першу чергу. Давайте виведемо в консольці щось. Наприклад, submitted. Відкриємо ось тут консольку і submit форму.
Давайте перезагрузимо сторінку ще раз. Так, як ви бачите, щось не працює, оскільки ми не підключили наш скрипт до HTML. Так, ось тут ми його підключали. Окей, я бачу, в чому причина, оскільки наш скрипт ми створили за межами нашого проекту. Давайте перенесемо його просто всередину нашої папки. Ось так, щоб він знаходився на одному рівні з нашим index HTML. Так як зараз. Давайте перевіримо ще раз. Просто відправимо форму, окей, наше повідомлення відображається. Бачите, все окей. І сторінка не перезагружається. Так, перейдемо в наш скрипт ще раз. Цю консольку можна видалити тепер. Далі давайте створимо змінну, назвемо її value. Це буде значення нашого інпута, тобто input value. Це буде значення нашого інпута, тобто email, який ми будемо вводити ось тут, в це поле. Далі ми через if будемо перевіряти, чи це значення валідне. Ми створимо функцію validateEmail, яка буде приймати в якості аргумента наш email. Якщо значення буде невалідним, тобто поставимо знак оклику перед цим, то ми будемо дещо робити. І далі напишемо else, та якщо значення буде валідним. Окей, давайте створимо цю функцію validateEmail. Вона буде приймати один аргумент, це є наш email, і буде вертати ось такий регулярний вираз. Давайте я зроблю так, щоб воно перенеслося на новий рядок, ось так. Це я просто скопіював і вставив. В принципі, все, що робить цей регулярний вираз, це перевіряє, чи наш email валідний. Тобто, чи він містить собачку, чи крапочку і так далі. Далі ми поставимо крапку і визвемо метод тест. Відкриємо дужки і передамо наш email в якості аргумента ось тут. Те, що ми получали в цій функції. Окей, таким чином ця функція буде вертати true або false. False, якщо email буде невалідним. Тепер ось тут в if ми перевіряємо, якщо наш email не є валідний, то ми будемо в першу чергу нашому error element, цей елемент, який буде виводити наш error message, ми будемо видаляти клас hidden. Тобто ми зробимо так, щоб текст появився. Class list remove і вказуємо клас. Це є hidden. Таким чином він стане видний, ось цей текст. Далі нашому інпуту потрібно додати клас. Який клас ми додаємо, це invalid. Давайте я вам покажу, де цей клас знаходиться, ми його додавали.
Ми його додавали ось тут, тобто ми його створили ось тут, цей клас, де він буде міняти border, background, color. І також ми будемо фокусуватися на нашому інпуту. Окей, в принципі, це все, коли email буде невалідним, тільки тут замість аргумента email ми передаємо value наше, звичайно ж. Тобто ось тут ми зберігали його. Далі, коли email буде валідним, то ми нашому інпуту будемо видаляти клас invalid, якщо він буде мати такий. Наступне ми будемо приховувати наш error element. Тобто ось цей текст, який буде появлятися в нас, коли email буде невалідним. Виберемо його, напишемо class list add, і клас ми йому додамо hidden. Далі ми виберемо наш елемент email output. Це є ось цей елемент, зараз вам покажу, який. От нашому success pop-up email output це буде ось цей span. Тобто ми будемо вставляти email ось сюди. І ми просто будемо inner HTML через inner HTML вставляти value. Тільки тут дорівнює поставимо. Value це буде email, який ми написали в нашому інпуті. Далі ми виберемо наш init screen, тобто наше головне меню або початкову нашу форму. І додамо йому клас hidden. Тобто ми будемо приховувати його. А наше success pop-up меню, тобто маленьке віконечко, яке появляється, коли email валідний, ми будемо видаляти клас hidden. Таким чином воно появиться на екрані. Окей, давайте продемонструю вам, як це працює. Давайте введемо просто що-небудь, щоб перевірити на валідність все. Окей, як ви бачите, появляється наш текст і наш input міняє колір ось такий. Тепер давайте введемо валідний email. Наприклад, test@gmail.com. Окей, як ви бачите, наше меню появляється, ось це Success Pop-up, маленьке віконечко точніше. А наша основна форма не зникає. Оскільки, давайте проінспектуємо її, подивимося, чи додається клас hidden до неї. Так, клас hidden додається. Давайте перейдемо в CSS і знайдемо клас hidden. Він ось тут знаходиться, давайте просто додамо important до нього. Ось так, як ви бачите, все працює тепер. Тепер нам потрібно зробити ось цю кнопочку, оскільки на даний момент нічого не відбувається, як ми нажимаємо на неї. Давайте перейдемо в наш JavaScript, де можна згорнути validate email. І давайте виберемо ось цю кнопочку. Ця кнопочка ми зберігали в змінну button dismiss, ось тут.
Давайте виберемо її і додамо її Add Event Listener. Це буде звичайнісінький клік. Тобто ми будемо нажимати на нього. Також передамо у нас тут callback функцію другим аргументом. Що ми будемо робити після того, як ми нажмемо на цю кнопочку Dismiss? В першу чергу ми будемо в інпуті очищати value. Тобто ось так пусте будемо робити. Саме success pop-up віконечко ми будемо приховувати, додаючи йому клас hidden. І показувати наш init screen, видалявши йому клас hidden. Далі ми будемо фокусуватися на самому інпуті. Окей, ось так. Давайте протестуємо, чи все працює. Введемо просто 1, 2, 3. Окей, як ви бачите, перевірка спрацювала. Давайте тепер введемо валідний email. Окей, нас перекидає на цю сторінку, або ж нам появляється pop-up success віконечко. Давайте нажмемо Dismiss Message. Окей, нас перекидає знову на init screen. І ми сфокусувалися на нашому інпуті. В принципі, все працює, як і повинно бути. Давайте продемонструємо все на маленьких екранах. Окей, перевірка прийшла, тепер email. Ми перейшли сюди. І тут email також появляється. Як ви бачите, все працює чудово, просто сама логіка в JavaScript, ми просто маніпулюємо класами CSS, тобто ми додаємо invalid або hidden і знімаємо їх. Таким чином ми просто показуємо або приховуємо певне вікно, певний час. Окей, друзі, це все, що я хотів вам показати в цьому відео. Надіюсь, ці відео вам сподобалося і ви вивчили щось нове для себе. Як я казав раніше, цей проект для джуніорів, тому складність проекту не дуже висока, але воно допоможе вам прокачати ваші скіли по HTML, CSS і JavaScript. Окей, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі для підтримки каналу і цього відео. Також не забудьте нажати на дзвіночок, щоб ви хоча б деколи получали рекомендації від YouTube. Дякую і до наступних відео.